Коли ми говоримо про прабатьківський гріх, то ми бачимо, що Адам і Єва втратили Божу любов і вибрали собі спільноту з дияволом, відійшли від Бога, таким чином ставши смертні, але Божа любов не перестала працювати в нас, тому що зразу сталася обітниця нам Спасителя. Дорогі в Христі, коли ми стали е, жити на землі вже відчужені від Бога, і кара за гріх прийшла до нас смерть, людина стала розповсюджувати гріх, розмножувати перелюб, вбивства, смерті, війни. Все це, що ми зараз бачимо, так воно було колись і далі буде аж до кінця світу. Єдина річ, що любов Божа постійно працювала і вона далі працює нам на спасіння, і так само Син Божий з любові віддав себе самого за нас у жертву на хресті. Отець з любові віддав за нас е, Сина свого Ісуса Христа. Святий Дух з любові до нас працює у Слові Божому на наше спасіння е, і у хрещенні, даруючи нам е, прощення прабатьківського гріха і дар вічного життя заради тіла і крові Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!